Колись один мудрий чоловік сказав, знаєте, про відносини батьків і дітей, що який би добрий тато чи мама не було, завжди дитина знайде щось, за що вона схоче батькам дорікнути. Знаєте, так само людина. Скільки нам би багато Бог не давав добра, ми завжди знайдемо щось, чим ми йому зможемо дорікнути. Здається, нині гарне свято, є можливість прийти до храму, ми йдемо, але, напевно, якщо кожен собі подумає, то є певна річ, яку ми хочемо дорікнути. Я мав добрий намір, я мав обіцянку, яку я дав великі свята прийти до храму, бути у ньому, молитися, але от, падав дощ, була пробка чи там ще щось інше. На чому ми робимо наголос? Чи ми є готові бути тим світлом, чи ми є готові через це світло наближатися до того раю?